Середина вересня готує для України неабиякий контраст. У одних регіонах день пройде спокійно, в інших – хмари принесуть рясні опади і відчутну прохолоду. Схоже, погода вирішила розділитися на два різні настрої. Розглянемо, якою буде середа у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме лише одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю та дощем. На Чернігівщині температура вдень сягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю вкритим хмарами, але опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. На сході, у Харківській області температура вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, дощі не очікуються. На Донеччині температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність із ясними проміжками. На півдні. На Одещині температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, без дощу. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Очікується повна хмарність без опадів. До речі, друзі, не забудьте підтримати наш канал. Підписка, лайк і поширення допоможуть вам завжди бути в курсі найважливіших прогнозів. У Херсонській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде суцільно вкрите хмарами, опади не прогнозуються.
У Запорізькій області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без дощу. У Криму температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується похмурий день із суцільною хмарністю та невеликими опадами. У Івано-Франківській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується повна хмарність із дощем. У Тернопільській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з дощовими опадами. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер слабкий західний, спостерігатиметься суцільна хмарність із дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс дев'ять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується повна хмарність із невеликими опадами. У Волинській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Небо затягне хмарами з можливими короткочасними опадами. На Хмельниччині температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю та дощем. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс вісімнадцять.
Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Прогнозується похмурий день із суцільною хмарністю та значними дощовими опадами. Ось таким буде сімнадцяте вересня, з дощами та прохолодою в деяких регіонах. Бажаю всім затишного дня і до нової зустрічі вже завтра.